Доброго дня, компанія «AUTOFOCUS», нове надходження. Це наш Chevrolet Malibu, 2016 рік випуску, 1.8 бензиновий двигунчик. Автомобіль має гібридну установку. Такий красень на зимовій гумі, в гарному стані, безключовий доступ на всіх чотирьох дверцят. Працює він рівненько, є в нас задні парктроніки, задня камера, безключовий тут так само присутній. По салончику ось такі вставочки коньячної шкіри, задні склопіднімачі, шкіряний салон в гарному стані, центральний підлокітник, третій підголівник. Далі у нас присутні також сліпі зони автомобіля, повний електропакет, преміальна акустика Bose, салончик в гарному стані з електричним регулюванням, датчики світла дощу, круїз-контроль у нас адаптивний, утримання в смузі, датчики зіткнення у нас є. Далі задня камера, CarPlay у нас присутні, підігріви передніх сидінь, клімат двохзонний, все в нас є. Все працює, старт-стоп також присутній. Адреса Михайла Гришка 4А, можна приїхати оглянути дану автівочку. Працюємо ми без вихідних з 9 до 19.